Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила відзняти таке невеличке відео. Давно я вже не знімала нічого, немає на то в мене натхнення. А тут вирішила пофарбувати тканинку. Так, натуральними барвниками взяла волоський горіх, мені просто було цікаво. Я фарбувала там чаєм, кавою, і мені було цікаво пофарбувати волоським горіхом. Бачила, що виходить непогано, і взяла я шкарлупки, ну, наприклад, в мене на порцію пішло три горішка, і взяла перегородочки з горішків. Мама в мене чистила якраз горішки і залишила мені там, ну, там жменька, так, була перегородочок. Я все поклала в кастрюльку, залила небагато води, десь, може, літр, і довела до кипіння і поклала туди тканинку. Я спеціально не виймала, не проціжувала, мені просто було цікаво, як вийде, щоб була така неоднорідна структура тканини, тому що там перегородки я їх не виймала, і хотіла подивитися, як то вийде. Так, ну, вийшло ось ця тканинка. Це в мене Аїда, якогось невідомого виробника, не знаю, а це Аїда Цвайгарт. Бачите, як вийшло. Якщо вам видно, вона вийшла така неоднорідна. Цікавий такий колір вийшов. Це всю ніч пролежала ця тканина в водичці з горішками і перегородками, так, зі шкарлупками. Я один раз, мабуть, підігрівала воду. Коли вона вже застигла, я ще раз закип'ятила воду, і вона ще в гарячій водичці полежала. І додала, ще забула вам сказати, пів чайної ложечки соди, для того, щоб був більш насичений колір. Ну, так кажуть, я не знаю. Зробила. І зараз я хочу ще, щоб була темніша тканина, не знаю, що вийде. Візьму ще раз, вже процідила, і попробую ще раз на ніч залишити. Хочу подивитися, чи стане вона темніше. Якщо ні, то ще додам чаю. Мені хочеться ось цю зробити дуже такого темного кольору. Так, а ось ці дві тканинки, це е, також Цвайгарт, це однакові. Ось, ось ця і ця, це однакова тканина з одного рулону. Ось тут гарно видно. Так, як вийшло. Другий фарбник я взяла перманганат калію, колись так називалася марганцовка. Ось така. Це ще з дитинства в мене залишилася пляшечка. Я не знаю, чесно кажучи, чи продається вона зараз, але думаю, що в, в, десь в магазинах хімічних реактивів можна купити, не знаю. Я подивилася, що в Києві я не знайшла. Дивилася на сайті таблетки точка ю а, є в якихось інших містах України, але в Києві не знайшла. Вона не дуже дорога, так, ну, якщо ці ціни вони дійсні, то сто гривень, наче за п'ять грам. Ну, цих п'ять грам вам вистачить на все життя. Ну, як бачите, ось ця пляшечка, вона дуже-дуже багато років в мене. Так, я взяла на кінчик нож, ножа і трошечки вода була прохолодна. Взяла скляну, скляний посуд, тому що ви потім не одмиєте свої мисочки, буде важко. Взяла скляний прозорий посуд, налила води, ну також взяла десь літр, так, води, додала трошечки марганцовки, так, розвела, але трошечки не побачила, так, і там, ну, якісь не розійшлися фрагменти, так. І ось тут на тканинці видно, ось оця цяточка, вона отак от профарбувалася і так і залишилася. Ну, як бачите, колір такий насичений, якщо зрівнювати, порівнювати. Так, ну ось тут на маленьких клаптиках видно. Порівнювати їх, оце марганцовка, оце горіх. Це однакові по структурі тканини з одного рулону, і вони ось так пофарбувалися. Так? А це рівномірна тканина, це домоткане полотно. Бачите, яка різниця. А ці дві тканини лежали одночасно, так всю ніч вони лежали. І ось такий результат вийшов. Я вам ставлю фотографії, ви зможете побачити, що коли я тільки зробила, тільки зробила раствор, то вода була фіолетова, так, ну ви всі знаєте, як виглядає ця вода. А потім до ранку вона вже стала такого кольору, знаєте, ну от як тканина майже, так. І так цікаво було дивитися за тканиною, вона була фіолетова спочатку, потім ставала більш така кремова, і вже на ранок вона ось такого кольору стала. Цікаво було дивитися, як то воно відбувається. Я чогось так думала, що тканина буде фіолетового кольору. А вона вийшла ось така, дуже класно використовувати якісь дизайни, так, примітиви.
Мені так подобається, вона така вийшла тканинка, наче вона дуже старенька, так? Дуже багато їй років. Ну, такий класний колір вийшов. Ну, мені подобається. Спробуємо щось вишити. Так, і зараз ще ось ці дві тканинки я покладу на ніч в, в горіхи, так, водичку з горіхом. Так, і подивимося, що буде в нас на ранок. Покажу вам, що вийшло. Цікаво просто. Так, прийшов до мене помічник. Ось що в мене вийшло. <clears throat> Я взяла вчора, ще поклала, ну, десь на годинку ось цю тканинку, шматочок канви. І мені захотілося зробити, щоб вона була неоднорідного такого кольору, бачите? Ця більш-менш рівненького кольору. Ось так виглядає, коли рівний колір, рівномірний. І зараз покажу, що треба зробити. І зараз я вам покажу, що треба зробити. Обов'язково візьміть якусь рукавичку, так, щоб зберегти свою шкіру рук від фарбування. Візьміть, треба віджати тканинку, дуже-дуже так ретельно віджати і не змивати її водою, не промивати, тому що перші тканинки я водичкою промила і просто поклала на рушник, щоб вони висихали самі по собі, а потім вже пройшлася праскою. В цей раз я зробила іншим методом. Я взяла тканину, дуже-дуже добре, так, добре віджала, щоб вона була майже така вже висохша. І потім розклала її на рушникові, але залишилися заломи від того, що я віджимала, так? І я так не розправляла добре її. Зараз покажу, як це, бо мені важко так пояснювати, так? І вона висихала в такому вигляді, і ось так, коли вона висихає, з'являються ось такі узори. Зараз покажу, як це зробити. Так, беремо тканину, обов'язково рукавичку надіваємо, тому що пофарбуються ручки ваші. І так дуже добре віджимаємо. І намагаємося як, як можна більше зім'яти цю тканину, для того, щоб були такі візерунки.
І тепер будемо розкладати цю тканинку. І розкладаємо ось так от на рушничок. Як бачите, оці всі заломи, оце і буде ваш візерунок. Якщо ви хочете його зробити більшим, то більше його зімніть. І ось так, о, хай вона висихає, ця тканинка. І ось такі візеруночки у вас залишаться. Я думаю, тепер зрозуміло. Ось так я виклала всі шматочки. Так, оці два це були новенькі. Вчора взяла з наборів, таких дитячих наборів. Це така звичайна Аїда, дуже така дешева. Але мені дуже подобається її фарбувати чаєм або кавою, і вона тоді дуже класна, і я тоді її використовую, а так би я її викинула. Так, тут я менш зробила, менш заломів, тут дуже багато. Ну і подивитись, коли воно висохне, воно саме повинно висихати. Зараз на рушникові саме висохне, і тоді вже я пройдуся прасочкою і покажу вам, що вийшло. Так, а ці дві тканини це з вчорашнього дня. Ті, що я вам показувала вже, я вирішила їх зробити, щоб вони були більш насиченого кольору, більш темнішими. Отак виглядав вчорашній. Вчорашня тканинка – це одна і та ж по структурі канва Аїда Цвайгарт. Це вже інша, це просто якась там невідома, невідомий виробник, не знаю. Ну, вона така більш рихла, така простенька. Так, а це, як бачите, скільки я б її, цей кусочок, цей шматочок не фарбувала, це ще перша-перша канва, яка тільки з'явилася в нас в магазинах, їй, мабуть, років вже двадцять, двадцять п'ять. Але вона, мабуть, там є якісь, якась синтетична нитка, і вона не фарбується. Ну, як бачите, це вже другий раз я її замочую, але щось якось не дається. Ну, так от. Ну і подивимося, я вам покажу, що в мене вийшло. Я попрасую все і покажу, які, які виходять шматочки, з якими малюночками, візерунками.
Так, ось такі варіанти вийшли. Це я вам хотіла показати, наскільки можна зробити глибокий малюнок, так, візерунок. Ось так. І якщо вам не подобається, що дуже світлі залишилися місця, можна іще раз покласти в горішки. Так, це в нас волоський горіх, в раствор з горіхом в воду. І буде трошки зміниться картина, тому що, бачите, ось ця канва була два рази, я її замочувала. Один раз я вам показувала, був однорідний колір. Я її вирівняла і висушила праскою. Тепер я віджала, ви бачили, як це я робила, поклала, воно висохло і прасочкою пройшлася. Ось такі вийшли візерунки. А зараз я ще раз покладу ось ці два шматочки в горіх і подивимося, що вийде вже після цього. Все, мої експерименти завершилися. Я всі тканинки пофарбувала, все зробила. Ось така робота в мене була вишита на подібній фарбованій канві. Я фарбувала її чаєм. Мені дуже подобається, як це виглядає. Таку тканину, це Аїда, якогось невідомого виробника, не знаю. Вона, коли біла, вона дуже така, знаєте, рихла. Ну, мені не подобається, я її не використовую. І так відкладаю її і потім фарбую, коли вона фарбується, тому що вона в гарячій воді, вона підсідає і нормально вже виглядає. Ось так. Чудова така робота виходить. На камеру, звісно, воно не передається тої краси, яка є в житті, але ж, ну так, приблизно. Ну і ось пофарбовані зразки. Ось ці два шматочки, які я оцей фарбувала в перманганат калію, це марганцовка колись. Така в нас була, зараз в аптеках вона не продається, але ж в хімреактивах можна купити. Ну, я використовувала ту ще стару. Це в нас волоський горіх. Так. І ось такі зразки. Це перманганат калію, ось дві тканинки.
І це в нас горіх. Я вам показувала останні два відрізи я брала, вони однакові, однакової структури. Це однакова тканина, так, тому що різна канва у вас буде фарбуватися по-різному. Все залежить від фактури, від складу тканини. Це шматочок був один раз в растворі, так, фарбувався, а цей я, мабуть, два дні його фарбувала, так, я залишала на день, потім ще на ніч. Ну, я доставала, дивилася, він висихав, і мені не дуже подобалось, наприклад, висохло, і дуже такі були візерунки досить темного кольору, вони так розійшлися не дуже красиво. Ну, то не біда, знов беремо цю тканину і опускаємо в розчин, в той розчин, який ви зробили з волоським горіхом. І можете нагрівати, можете ні, то вже таке, як вам сподобається. Я один раз його довела до кипіння, вона там полежала, ця тканинка, і потім вже в холодній вона ніч ще лежала. І ось така получилась гарна тканина. Закріплюється після висихання все праскою. Потім ви можете ще, я один раз робила, ну, з цими тканинами я так не робила. Можна закріпити колір оцтом. Водичка холодна, додаєте чайну ложку або столову, дивлячись, який у вас буде об'єм води. Я точно не пам'ятаю, там, на який об'єм води потрібна столова ложка, ну, ви можете подивитися це в інтернеті, там написано, так? Але в цей раз я цього не робила. Тому що я, коли відшиваю дизайн на ось такій пофарбованій канві, там, фарбований чаєм або ось волоським горіхом, я більш його не перу і залишаю його таким, як є, і одразу ж оформлюю. Ось так відбувається це все. Так, ну ось оці два шматочки, вони дуже теж класні вийшли, візерунок прикольний вийшов. Якщо вам не подобається в перший раз візерунок, який у вас вийшов, ви знов повторюєте всі процедури і робите до тих пір, поки вам сподобається. Ну, це все, все просто. Ось така краса тепер у мене є. Сподіваюсь, моє відео буде корисне для вас. Я бажаю вам всього самого найкращого і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!